Як продати свою земельну ділянку? Цілком ймовірно, що ви вже знаєте про відкриття другого етапу аграрної реформи в Україні, а це означає, що юридичні особи теж можуть купувати землю. А це означає, що збільшився ринок для тих, хто може відповідно купувати, ну і продавати земельні ділянки. Якщо ви думаєте про те, що актив той, який у вас є, не надто вам цікавий, або ви хочете вкласти в щось інше, або вам потрібні гроші в силу різних життєвих обставин, це, до речі, найчастіша причина, чому люди продають землю, то, звичайно, що ви думаєте про те, щоб продати земельну ділянку. Земельну ділянку сільськогосподарського призначення, тобто для вирощування певних культур, для того, щоб певні агропідприємства могли на цій земельній ділянці здійснювати свою діяльність. Які кроки потрібні для того, щоб продати земельну ділянку? Перший крок напрошується сам по собі – знайти того, хто готовий її купити. Якщо ви не знаєте, хто готовий її купити, вам простіше звернутися до різного роду платформ. Платформ, які збирають інформацію про тих, хто готовий купити, тих, хто готовий продати. Зазвичай така платформа запропонує вам кращу ціну, ніж ви будете звертатись до орендаря. Бо орендар, розуміючи своє переважне право, швидше всього запропонує вам або найменшу ціну, або ціну по нормативно-грошовій оцінці, бо нижче він запропонувати теж не може. Тобто в будь-якому випадку найпростіше і найкраще, коли ви маєте вибір, з ким працювати. Ми працюємо зазвичай через платформу agropartners.com.ua. На цій платформі збираються і покупці, і продавці, і інвестори в родючі українські ґрунти. І саме там вам найпростіше зареєструвати свою пропозицію, дуже швидко, дуже легко це зробити. І, відповідно, просто внести кадастровий номер, ваше ім'я і, відповідно, ваш телефон, і команда з вами сконтактує. Ви можете шукати і в інший спосіб. Можете шукати по знайомих, по друзях, по тим, кому ви довіряєте, запитати. Ви можете спілкуватися із сусідніми, знову ж таки, фермерами, але швидше всього вам запропонують найнижчу ціну, яка тільки можлива. Ну, по-різному, звичайно, кожен оцінює вартість земельної ділянки для себе, кожен збирає цей земельний банк по-своєму, але зазвичай така практика, на жаль чи на щастя, ну, вона ринкова склалася. Якщо вам здається, що вже достатньо, що ви знайшли покупця, в принципі, все, на цьому можна завершувати відео, то, на жаль, зовсім не так. В Україні діє переважне право орендаря. Тобто це означає, що якщо ви знайшли покупця не серед свого орендаря, а когось іншого, це означає, що вам потрібно буде тепер запропонувати через нотаріуса, надіслати так званий намір на те, що ви хочете продати земельну ділянку із проектом договору купівлі-продажу, із зазначенням ціни, по якій ви хочете цю дію зробити. В будь-якому випадку ваше завдання зводиться до того, щоб знайти нотаріуса, який буде готовий продати від вашого імені, тобто послати намір орендареві на продаж земельної ділянки. Нотаріус деколи не знає, як працювати із намірами, деколи не готовий працювати із намірами, тому що є великі землевласники, які певним чином, ну, не те, що негласно обмежують, так? Тобто, ну, кажуть, ти там не працюй в тому регіоні, давай краще ми тобі будемо забезпечувати тебе роботою іншими діями. Звісна річ, це, ну, ніяк не обліковується, це швидше як вибір, так? Тобто, кому ми продаємо свої послуги, кому не продаємо, але, на превеликий жаль, в деяких регіонах така ситуація теж має місце. Іноді навіть в такому аграрному регіоні достатньо складно знайти нотаріуса, який би працював, наприклад, із юридичними особами. Так? Тобто купував землю, подавав наміри, так, від власника землі, розуміючи, що потім її купуватиме юридична особа. Так? Бо хтось має досвід, юридичну практику, хтось не має. Після того, як ви подали намір, доведеться почекати від місяця до двох, залежить знову ж таки від вашого нотаріуса, на що він чи вона готовий, а водночас від того, як швидко зреагує сам орендар. Він може не відповісти, тобто найбільше затягує, якщо немає ніякої взагалі відповіді. Він може негласно відповісти, що добре, я буду на угоді, а на неї не прийти. Він може прийти на угоду, забувши чисто випадково паспорт. Таке теж буває, і ви нічого не можете зробити, значить треба буде ще раз перепогоджувати дату цієї угоди. Тому в будь-якому випадку для себе визначиться, чи ви готові проходити цей шлях, чи вам краще делегувати цей шлях тим людям, які за вас будуть домовлятися, за вас шукатимуть нотаріусів, за вас шукатимуть інвестора чи того, хто буде купувати цю землю. Тут же рішення за кожним. І нарешті, якщо ви все-таки вирішили продавати земельну ділянку, знайшли покупця самостійно, знайшли відповідно нотаріуса, подали цей намір, прийшли на угоду. Теж може бути таке, що покупець передумав, на жаль, такі ситуації теж бувають. Будьте готові до цієї ситуації. В будь-якому випадку пам'ятайте, що угода відбувається одночасно, тобто вам заходять гроші на рахунок, і тоді нотаріус перереєстровує земельну ділянку на того, хто її відповідно купив. Це дуже насправді добре продумана процедура, бо вона дозволяє, що не буде так, що угода відбудеться тільки на якусь одну сторону. Хтось закинув гроші, а хтось не отримав земельну ділянки. Або навпаки, ви передали земельну ділянку, а грошей не отримали. Та? Тобто ці угоди відбудуться одночасно. І це насправді є теж таким важливим елементом для цієї нотаріальної процедури, тому особливо цього за це не переживайте. На наступному етапі, звичайно, що варто повідомити, ну, тобто це ваша така дія, ви можете повідомити орендаря, тепер що інший власник. Ви не зобов'язані цього робити, але це принаймні для того, щоб була якісна комунікація із тою людиною, хто у вас придбав земельну ділянку. Зазвичай правилом як хорошого тону це буде розповісти, які ще є орендарі в цьому регіоні, поділитися інформацією про те, як взагалі по чому коштує земельні ділянки, чи були якісь проблеми з виплатою орендної плати, на що ви звертали увагу при співпраці з цим орендарем. Хтось, звичайно, цю інформацію ділиться наперед, хтось ділиться пізніше, але в будь-якому випадку це ніколи не зайве, це принаймні для якісної комунікації завжди буде потрібно. В будь-якому випадку, пам'ятайте, якщо ви вирішили продати, ви можете зробити це самотужки, але якщо ви долучите до цього команду професіоналів, то цей шлях вам допоможуть пройти швидше і простіше. Можете працювати так само і з нашою компанією agropartners.com.ua. На платформі ви можете залишити інформацію про свою ділянку, і наші фахівці її оцінять. Пам'ятаємо, розвиваємось, прокачуємось разом, і хай вам все вдається.